Ще на початку 1930 року в колгоспах була запроваджена нова і дивна для селян форма оплати праці, за якою облік вівся не в грошах, а в трудових одиницях. Ось як описує це народна творчість. Трудодень, трудодень, трудоодиниця. Батько ходить без штанів, мати без спідниці. Сидить баба на рядні та й рахує трудодні. Трудодень, трудодень, дайте хліба хоч на день. Працювала 8 день, заробила трудодень, а від того трудодня голодую я щодня. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогоднішня тема розповіді – трудодень. У цьому відео ми розберемось, що це за термін, хто і коли його ввів і для чого. 22 липня 1930 року Колгоспцентр СРСР встановив оцінку і оплату праці в колгоспах не в грошах, а в трудоднях. Трудодень – це міра оцінки і форма обліку кількості і якості праці в колгоспах в період з 1930 по 1966 рік. Заробітна плата членам колгоспів не нараховувалася. Кожен селянин мусив відробити від 60 до 100 трудоднів на рік. Школярі старше 12 років мали обов'язкових 50 трудоднів. Хто не виконував, виганяли з колгоспу та відбирали присадибні ділянки. Для селян поверталося кріпацтво, нехай і в іншій назві, в поєднанні з відсутністю у селян паспортів і обов'язковим трудовим оброком, інакше як кріпацтво назвати це не уявлялося можливим. З весни 1931 року запроваджувалася відрядна система за розрядами робіт у колгоспі, яких визначили 5, а з 1933 року диференціювали розрядність до 7. Розцінка за першим розрядом становила один трудодень. На кожен наступний розряд накидалась чверть трудодня, але загальна кількість заробленого не повинна була перевищувати двох трудоднів. Та й виробити їх було під силу тільки фізично здоровій людині, позаяк, наприклад, для косаря норма виробітку двох трудоднів становила пів гектара клину, а для орача плугом денна норма виробітку 1,25 трудоднів при оранці на глибину не менше 18 см 0,9 гектарів. Щоб заробити 1,75 трудодня, потрібно було викопати буряки на 6 гектарах або ж накопати їх 10 центнерів. За даними офіційної статистики, працездатний колгоспник у 1932 році в середньому мав 143 трудодні, у 1933 – 146.
Оплата нарахованих трудоднів мала проводитися двічі на рік. Аванс у серпні-вересні, тобто після збирання врожаю, і повний розрахунок за підсумками року. Зазвичай аванси видавалися натурою, тобто зерном, а гроші колгоспникам мали виплачувати тільки наприкінці поточного або на початку наступного року. Тож селянин-колгоспник тепер бачив гроші тільки двічі на рік. Єдиною можливістю отримати живу копійку був продаж на міському базарі своєї городини чи продуктів тваринництва з присадибної ділянки, яка мала максимальний розмір 0,54 гектари. Але у 1932 році торгівля була заборонена до виконання селянином або його колгоспом плану хлібозаготівель. Із зароблених на трудодні грошей і зерна треба було ще сплачувати різні податки, страховки, хлібозаготівельні зобов'язання, утримувати себе, дітей, домашню худобу тощо. Непрацездатним колгоспникам трудодні не нараховувалися, пенсія також не передбачалась. Грошове наповнення трудодня різних розрядів також було різним – від 60 копійок першого розряду до 1 карбованця 20 копійок п'ятого. Різнилися і натуральні виплати за трудоднем. Наприклад, у 1932 році пересічно по Україні від 1 до 1,5 кг хліба. Тільки трактористам машинотракторних станцій гарантовано платили за трудодень 2,5 карбованці та 3 кг зерном. Оплата праці за допомогою трудоднів була одним із методів експлуатації колгоспників для фінансування індустріалізації СРСР. Перед розподілом заробітку на трудодні колгосп мусив продати державі призначену норму продукції за ціну, яка до середини 1950-х років була значно нижчою від собівартості, оплатити податки державі і послуги машинотракторних станцій до 1958 року та залишити певну кількість продуктів як резервний і насінневий фонди. Скільки залишиться до розподілу, ніколи не було відомо заздалегідь. Для колгоспника не було жодного зв'язку між його працею протягом року і оплатою трудоднів, наслідком чого була дуже низька продуктивність праці в колгоспному господарстві. 21 лютого 1948 року Президія Верховної Ради СРСР видала указ, відповідно до якого кожного, хто не виробив встановленого мінімуму трудоднів, можна було виселяти за межі України. Була також передбачена кримінальна відповідальність за невироблену мінімальну кількість трудоднів. Лише у кінці 1950-х років розпочинається поступовий перехід на грошову оплату праці у колгоспах. Врешті постанова ЦК КПРС і Ради міністрів СРСР від 15 травня 1966 року про підвищення матеріальної зацікавленості колгоспників у розвитку громадського виробництва рекомендувала колгоспам замінити оплату праці в трудоднях гарантованою грошовою оплатою, наслідком чого система трудоднів вийшла з ужитку.
Завершуючи, хочу сказати, що вже і я, ще будучи малим хлопчиком, слухав розповіді від своїх бабусь про тяжкі періоди роботи в колгоспах за трудодні, або, як вони казали, за палички. А ви чи ваші пращури коли-небудь стикалися з трудоднями? Якщо так, напишіть про це в коментарях. Я читаю коменти, і вони також допомагають просувати відео на YouTube. Ну а на сьогодні у мене все. Дякую за увагу. До зустрічі!
I never really know what's going.